Ніч. Ти сиділа на підвіконні, бо завжди робила тільки те, що хотіла. Хвилину тому була поруч, тож постіль, що пам'ятає тепло твого тіла. Ніч. Срібний місяць на чорному небі роздобув десь зіркове намисто. Місто уважно дивилось на тебе, ти закохано дивилась на місто. Твій погляд повільно стрибав від вікна до вікна всіх довколишніх будинків. Тебе тягне знаходити в них людей, розкривати таємниці їх нічних вчинків. Ти прислухалася до кожного звуку, помічала кожну маленьку дрібницю. Ти в подібні моменти нагадуєш зацікавлену ученицю. Покинувши ліжко, так само пірнає в срібне сяйво нічного неба. Та замість порожніх сусідських вікон хочу дивитись тільки на тебе. У тебе з містом своя розмова, мовчу, тепер ти ніби співа колискову. Споглядаючи в твої очі, відчуваю, як закохуюсь в тебе знову. Обійняв. Ти безтурботно продовжуєш спів, я спокійно мрію про завтра. Хочу завжди бути з тобою, в голові це лунає, як мантра. Ти вільна, спустившись з вікна, заходилась поправляти фіранку. Далі знову повернулась в обійми, не відпускаю тебе до ранку. Все, що мені потрібно тепер, це лиш дотик твоєї руки. Відпустивши її того вечора, я не знав, що пройдуть роки. Я не знав, що та мить і той дощ – то все, що у нас було. Замість нас говорили лиш краплі дощу, які гучно спадали на скло. Все, що мені потрібно тепер, це погляд твоїх очей. Стільки днів, що не бачив я їх, саме стільки й безсонних ночей. Думки, наче голки у мозок, ще й кожна з них б'є немов струм. В голові моїй замість радості тепер оселився сум. Все, що потрібно мені, це голос, що кличе до себе. Твій голос шепоче моє ім'я так, що серце втікає з-під ребер. Я у Бога благаю про щастя для тебе і проситиму до знемоги. Ти єдина, для кого я хочу жити і щоранку вставати на ноги. Все, що потрібно мені тепер, це день, коли я повернусь. Це мить, якої так довго чекав, це мить, якої боюсь. Зрозуміти мене неможливо, та ще важче мене пробачити. Я боюсь зазирнути у очі твої і там себе не побачити.
Чи добре мати хорошу пам'ять, це моя сила та водночас і біль. Пам'ятати все, що дотичне до тебе, пам'ятати всю тебе, суціль. Спогади ніби вертають до тебе, хоч між нами тепер вже й сотня миль. Ти теж пам'ятаєш усе, але робиш вигляд, що ні, це твій стиль. Чи добре мати хорошу пам'ять, бо тепер я байдужий до інших жінок. За великий проміжок часу без тебе тільки стверджую правильність цих думок. Твій аромат, твої руки, твій голос у пам'яті як дзвінок. Ти наче малюнок із тисячі фарб, а спогади пензля мазок. Чи добре мати хорошу пам'ять, бо про тебе нагадую геть усе. Ріка, захід сонця, обійми, вода, що в собі вогні міста несе. Зима, густий сніг, звук соснових маківок, що їх від вітру трясе. Кава та уно, чай та обійми в кафе, що біля шосе. Чи добре мати хорошу пам'ять, звісно, як більше немає нічого. Якщо це не дасть зійти з розуму, і я зможу пройти цю дорогу. Єдине, що маю, це спогади, і хоча думки не всемогутні, все, чого прагну тепер, це одне – пам'ятати наше майбутнє. Іноді все, що потрібно людині, це просто потрібні слова. Не треба бігти кудись чи звертати гори, будь поруч, і ця істина не нова. Вислухай, скажи, що вважаєш, порадь, не мовчи, скажи щось, що викличе сміх. Посмішка, сильне плече та увага – єдині з можливих втіх. Цінуй кожну мить із тією, хто знає тебе більше за всіх. Прощає тебе попри все, попри кожний наступний гріх. Мовчки вислухай всі чергові обіцянки, які ти одразу забудеш, котре дасть тобі шанс змінити, який ти одразу споплюжиш. Інколи все, що потрібно людині, трохи більше, аніж нічого. Завжди можна почати спочатку та обрати потрібну дорогу, чи зробити нарешті останній вибір, якщо хибна кожна з доріг. Бути поруч тоді, коли це так треба, чи піти, якщо цього не зміг. Ти ніколи не любила засинати без моїх слів, а я не те, щоби не любив без твоїх, без них я вже зовсім не вмів. Щоб почати бодай один з небагатьох моїх рідкісних снів, в голові попервах пролітає танок із думок та почуттів. Поза ним чую спів із чужих голосів та спокуту колишніх гріхів, втому проспаних понеділків та буденність своїх вечорів.
За ними роки в тому місці, де жити я не захотів. Спека рідних степів, холод білих снігів і сила тамтешніх вітрів. Далі спогади линуть по річці, як флот із мільйона човнів. Ця річка бездонна й темна, ця річка без берегів. Скільки вже потопила вона кораблів, що жоден у ній не вцілів. Ця річка минуле моє, що заснути не дасть поготів. І вкотре розплющені очі вітаються з ніччю без снів. Годинник смартфона дає зрозуміти, щоб будити тебе не смів. Вихід є лиш один, відкриваю наш власний архів. Там твій голос записаний в аудіо, який так почути хотів.